Герой України Анатолій Пономаренко!
Рідний мій героїчний український народе, 200-літній наш пророк Тарас Шевченко гордий тим, що уже його заповіти виконуються. Вставайте, кайдани порвіте! Великий Тарас Шевченко сьогодні написав оці слова. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Ще, ще, ще послухайте. Слухайте великого пророка.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними вогнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я дав би веселого віку половину. Отака-то наша слава, слава України, отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. І останнє.
Анатолій Пономаренко!